Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться у віконце, посміхається там сонце, значить вперед, назустріч справам. Хай цей день буде ласкавим. Діти, у нас сьогодні незвичайне і дуже цікаве заняття. Подивіться, що це? Так, це глобус, модель нашої планети Земля, на якій ми з вами живемо. На ньому багато голубого кольору. Це моря і океани. А ось ці різнокольорові ділянки позначають різні держави. І серед них є найрідніша для нас – це наша батьківщина. Діти, як називається наша батьківщина? Так, Україна. Це наш рідний край. Рідним краєм називають те місце, де людина народилася і живе. Для нас рідний край – це наше місто Херсон. Моя батьківщина – це мама і тато. Це школа, садочок, бабусина хата. Моя батьківщина – це білі ромашки і радісний щебет веселої пташки. Малята, давайте з вами пограємо в гру «Рідне місто». Кожен з вас скаже гарні слова про наше місто Херсон. Який він? Так, незламний, сильний, найрідніший. І ми віримо, що буде дуже-дуже скоро мирний. Діти, скажіть, як називається народ, що живе в Україні? Так, український. А як називається наша рідна мова? Так, українська. Рідною мовою співає нам матуся колискову. Бабуся розповідає казки. Діти, а як ми називаємо свою мову? Так, солов'їна, калинова, співуча, мелодійна, багата, прекрасна. Діти, скажіть, а як Україна відрізняється з-поміж інших країн на нашій планеті? Так, кожна країна у світі має свої державні символи. А які державні символи України ви знаєте? Так, це герб, тризуб.
Так, синьо-жовтий прапор та гімн України. Молодці! Діти, а зараз послухайте прислів'я про нашу батьківщину. Батьківщина мати, умій за неї постояти. Людина без батьківщини, як соловей без пісні. Там земля мила, де мати народила. Діти, є багато країн на планеті Земля, але найрідніша і наймиліша з усіх це рідна Україна. Бережіть, любіть і шануйте свою батьківщину. А закінчити заняття я хочу словами Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Час сказати до побачення. Бувайте здорові, мої любі діти!